Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Підклад. Що робити зі знайденим курячим яйцем? Думаю, багато хто знаходив такий подарунок на городі або на своєму подвір'ї. Звісно, не кожне знайдене яйце є підкладом, його могла знести ваша або сусідська курка, або заховати якась тварина. Але якщо ви виключаєте такі варіанти і у вас є підозра, що це підклад, то варто його правильно позбутися. Куряче яйце є одним з найпотужніших предметів чорної магії. З його допомогою можна легко нанести порчу як на одну людину, так і на всю родину. Часто люди біля своїх вхідних дверей чи воріт знаходять погані подарунки, підклади. Одним з найсильніших магічних предметів є саме яйце. Якщо знайшли ви яйце, від нього треба позбутися якнайшвидше, бо такий підклад може спричинити хворобу, конфлікти у родині і навіть смерть. Якщо знайшли куряче яйце у себе в городі або біля будинку, то з ним слід бути дуже обережними і ні в якому разі не брати руками. Куряче яйце, якщо над ним проведено магічний ритуал, може завдати шкоди здоров'ю, залучити бідність і навіть принести хворобу смертельну людині. Піднімати яйце з землі потрібно за допомогою лопати чи совка. Найпростіший спосіб – це закопати яйце поглибше в землю, якомога далі від будинку. Також можна спалити яйце, потрібно покласти його і підпалити, і обов'язково дочекатися, поки яйце повністю згорить. Якщо в цей час виділяється чорний дим, то на яйце дійсно була наведена порча. Після того, як все згорить, попіл треба закопати також. Біля такого ритуального вогню краще стояти на відстані, щоб дим не потрапляв на вас ні в якому разі, бо це може стати причиною поганого самопочуття і життєвих неудач. Якщо було знайдене пасхальне яйце, це також погана ознака, дуже погана. А ще гірше, якщо його було знайдено в будинку. В такому випадку негативна енергія вже поширилася по всьому дому. Щоб очистити будинок, необхідно над яйцем провести ритуал спалення і обов'язково почистити будинок. Обов'язково звертайтеся до перевірених практиків, щоб вони це все правильно вам зробили. Самі ні в якому разі не робіть цього, бо можете зашкодити.
Отже, діліться цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.